Мої вітання, новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун і Назар Задерій. І одразу до новин. Людмилу Буймістер виключили з фракції «Слуга народу». Мінус один слуга, вважає Назар, а я кажу, що вона все одно народний депутат, тому вона все одно слуга, не так вже і мінус.
Ну, все одно слуга — це Дмитро Разумков, все одно слуга виходить, як вийшло.
А чого? Він же вийшов з, з партії, він як голова Верховної Ради, так.
Вийшов вже? Виходить з партії? Хорошо, у нас мінус один слуга у фракції. <laughs> Людмила Буймістер, я такої навіть перший раз чую, якщо серйозно. Але вона каже, що от її думка не співпадає з думкою загальної фракції, там партійної лінії, і тому на її думку її виключають. А от е, е, голова, він ж нині ще очільник, уже перший віце-спікер парламенту, але голова партії Олександр Корнієнко, він каже, що Буймістер, виклю...
Віце-спікер. Але голова партії.
ну, ще до того її виключення, що от вона не підтримала так званий закон про олігархів, і тому пора б її.
Додаткова інформація, додаткова інформація на вечірці а, «Слуги народу» в Трускавці, коли їм жартівливі нагороди там видавали, то Буймістер видали нагороду за найбільшу незгоду з лінією партії.
Угу.
Вони давно помітили, вони давно помітили, що з нею щось не так. Е, рухаємося далі. Відставку йде міністр захисту навколишнього середовища та природних ресурсів. Про це Давид Арахамія повідомив. Ем...
Ну, каже, що Роман Абрамовський вже написав заяву, я бачив підтвердження, Радіо Свобода питала в міністерство, і таке, да, підтвердили інформацію, що міністр написав заяву про відставку. Ну, а голова фракції Давид Арахамія казав, що яким чином ця відставка буде рухатися, я думаю, за процедурою. Дякуємо. Дякуємо, що буде за процедурою. Ну, а...
Ну, процедура виглядає, Верховна Рада, очевидно, має ухвалити відповідне рішення про підтримати його відставку.
Так, голосування.
Нагадаю, що був такий міністр охорони здоров'я Квіташвілі, який написав заяву про відставку і довго і нудно сидів і був міністром, міністром охорони здоров'я, тому що Верховна Рада його відставку не підтримала, так само, як і відставку Юрія Стеця з посади міністра інформаційної політики.
Угу.
Голова Пентагону відповів на заяву Московії про червоні лінії щодо вступу України в НАТО. Це питання ставили журналісти йому під час брифінгу в Міністерстві оборони. А, власне, сказав він, що?
Жодна третя країна не має права вето на вступ до НАТО. Україна, як я вже зазначив, має право вирішувати свою майбутню зовнішню політику без зовнішнього втручання. Я скажу, що наша підтримка українського суверенітету є непохитною, і ми продовжуватимемо працювати разом для того, щоб запевнити, що ми в, при... в правильному місці і Україна може себе захистити, сказав міністр оборони С Ш А Ллойд Остін на брифінгу е, з, з нашим міністром оборони Тараном.
Ну, це е, візит е, Ллойда Остіна, Ллойда Остіна в Грузію, в Україну, в Румунію. Далі він їде в Брюссель і, очевидно, там також матиме зустрічі а, в Брюсселі з а, представниками Альянсу. А пункти П Л Р-тестування можуть з'явитися на залізничних вокзалах. Про це нам повідомляє прес-служба Укрзалізниці. Нагадаємо, що минулого тижня з'явилася інформація про зміну, зміну правил міжрегіональних перевезень. Треба мати тепер з собою ковід-сертифікат або П Л Р-тест за сімдесят дві години, або тест на антиген.
Ну, для жовтої зони потрібно підтвердження хоча б однієї дози щеплення, а в червоній вже обов'язково потрібно мати дві дози щеплення задокументованих. У вас є Дія, якщо в когось є Дія, зручний додаток, до речі. І там ваші всі сертифікати і дані підтягуються. Такими були найголовніші новини на нашу думку, на думку редакції U M N крапка U A. Більше читайте на сайті U M N крапка U A, підписуйтесь також на наші сторінки у соціальних мережах. Безмежно дякуємо вам за вашу підтримку. Всі, хто е, хоче нас підтримати гривнею, для, для вас є реквізити у нас на сайті, там така червона кнопка Donate є. Дякуємо за увагу. З вами були Назар Андрій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей.